Як захиститися, якщо нападник збив вас на землю? Ситуація здається критичною, але навіть у таких умовах у вас є шанс повернути контроль. Я, Альберто Кортес, експерт в галузі самозахисту та тренер в ГО «Освічена ініціатива». У цьому відео ми дізнаємося, як захистити себе, коли ви опинились на підлозі. Техніка відкритого захисту та як піднятися з підлоги. Отже, нападник мене збив на землю, відштовхнув. Да. Я опинився на землі. Перше, що я маю зробити, це не допустити, щоб він на мене пішов. Для цього я маю контролювати опорну ногу, тобто передню і задню. Ми можемо підняти. Якщо у нас немає можливості просто підняти ноги, бо тут заважає його корпус, ми маємо відштовхнутися коліном і піднятися в безпечне положення. Це положення в бойових мистецтвах називається open guard або відкритий захист. Тримаючи положення open guard, ви маєте піклуватися про те, щоб мати можливість відштовхнути опонента від себе. Тобто ви ногами відбиваєте його максимально вверх, в сторону, вбік. Вам треба створити простір. Коли простір у вас є, ви маєте піднятися. Одна рука перекриває ваше обличчя, і в цей момент ви маєте цю ногу забрати назад. Ось так. Іноді це може бути дуже складно, бо він може вас в цей момент штовхнути вперед. І тоді ви маєте поставити коліно. І вже через коліно піднятися наверх. А зараз наші асистенти покажуть вам, як це має відбуватися на практиці. Уявимо реальну ситуацію. Нападник збиває вас на землю і ви опиняєтеся на спині. Виконуємо технічну дію відкритий захист. Відштовхуємо нападника від себе та намагаємось піднятися. Підписуйтесь на наш канал та отримуйте більше практичних порад по самозахисту.